Ну що ж, наступний день життя на землі. Сьогодні я на своїх двох, без педалів, без велосипеда. Сьогодні невеликий піший похід буде до озер. У мене є звідти відео. Але сьогодні вперше хочу саме пішки дійти. Маршрут на в одну сторону 8,5 кілометрів. Відповідно, 17 кілометрів загальний маршрут. Пішки це вийде приблизно 2 години в одну сторону, 4 години загальний маршрут, ну і 2 годинки десь біля озер трохи відпочити, розпалити багаття, попити чаю. Це така собі буде тимчасова альтернатива велосипеду. Тож сьогоднішній день це і самому відпочити, і поділитися зі світом красою листопаду. До речі, вже кінець листопада і сонячно, 16 градусів тепла, тому я просто мав сьогодні вийти. І порівнюючи, до речі, похід велосипедний і піший, я вже зрозумів різницю. Я і до цього ходив пішки, але не сказати, щоб часто. Напевно, так, щоб максимум це 50 кілометрів на 2 дні до моря я ходив, а в основному менше було, і то було по горах. Тобто це діло мені не чуже, але часто я таке не роблю. Зараз це класно, як альтернатива велику. І по різниці, да. От загальний маршрут пішки по часу в мене вийде 4 години 17 кілометрів. Велосипедом би цю дистанцію я проїхав би за годину. Тобто в 4 рази швидше на велосипеді. При цьому, звісно, що це легше.
Тим паче, коли вітер в спину або спуск вниз на велику, ти просто катишся. Рюкзак можна скинути там на багажник чи що, а тут ти на свого двох на плечі закинув, нікуди не дінешся, треба йти. Тому, але велик точно виграє в цьому плані, але щось і є в цих піших походах точно. Якось більше свободи відчувається чи щось таке. І по дорозі весь ліс, звісно, що в грибах. Ось такі вони, прям усіяно. Не знаю, чи їстівні вони. Майже всі саме отакі. Нещодавно дощі пройшли і багато людей вже зустрів, от тільки зайшов в ліс, всі ходять. І, до речі, ні одного чоловіка не зустрів. Всі жінки абсолютно різного віку ходять, збирають гриби. Ось така цікавинка. Ну, то, в принципі, логічно, зараз такий час важкий. Чоловіки зовсім не тут, не за грибами ходять. Не в інших місцях. Ні, до речі, є такі, що ходять за грибами. Просто не в цьому регіоні, не на Кіровоградщині, а там в іншому регіоні. Ось такий ще вид грибів знайшов, наче ж це вже інші. Вже і такі зустрічаються. Зараз вже походу прямо такі думки стосовно мого пішого походу. І вже замислююсь, порівнюючи походи, в першу чергу з велосипедом, як було завжди. Але тут можна таку провести градацію. Ну, хай буде там класика, да, автомобіль, нижче там мотоцикл і ось велосипед і піший. В чому їх основна різниця, це я зараз зрозумів. Поки йду пішки по лісу, це в поміченні всіх деталей. Відповідно, починаючи зверху з машини, далі мотоцикл, велосипед і пішки, ти більше всього помічаєш. Там десь жук повзе, десь там от, наприклад, Все, що залишилось. Все це помічаєш. Звісно, що проїхавши на мотоциклі чи на велосипеді, такого не помітиш. Щось в цьому є. В цих піших прогулках однозначно. Як в якусь медитацію поглинаєшся. Хоча і на велосипеді таке я не раз зазначав, що забуваєш про все, ти тут і зараз знаходишся. Просто в таких піших походах це прямо занурюєшся дуже глибоко і кайфуєш. Вон яка краса, коли мохом покривається дерево. Я думаю, камера передасть. Воно ще світло так падає. Тут взагалі як така рука, пальці. Все покрито. Клас. Ну і паралельно в таких піших походах я почав займатися бігом. Це теж так, скажімо так, входжу в зиму, щоб тримати себе в формі. І після закінчення зими, а можливо паралельно після закінчення війни, щоб я легко пересів на велик назад і без підготовки вже велосипедної саме міг сідати і відразу їхати там на 100-100 плюс кілометрів по селам живим і покинутим. Все як було до цього в моїх попередніх відео. В першу чергу у мене в голові Полтавщина, Полтавська область, бо вона дуже близько до мене. І хочеться, там мені вистачить на рік, а то й більше, просто найближчі регіони Полтавщини об'їхати. Ну і далі, далі поступово все більше областей України. В багатьох областях я взагалі ні разу не був. Ось такі плани. Напевно, я натрапив на третій вид грибів. Їх тут теж багато. А вон там ще більше. Прямо підряд.
Саме ці мені чогось здаються неїстівними, якщо порівнювати з попередніми. Чисто на свій погляд, я взагалі не грибник, цікаво, може хтось напише по кожному типу їстівні вони чи ні. Продовжу шлях, вже може кілометра 3 залишилось до озер. Трохи тут де навіть є таких хащів без троп. Це вийшов на кладовище села Вільне на окраїні. До питання, де чоловіки поділись, то хтось на фронті, хтось вже тут, на жаль. Прапори повісили. На час йде, дуже швидко йде. Скоро всі ми тут опинимось. І я, і всі, хто мене дивляться. Який я позитивний. Із соснового лісу невеличкий перехід в березовий. Навіть так проходить частина маршруту молодих ще засаджень. Тут запах такий від цього, як це називається правильно, наче лісова підстилка. Своєрідний запах, ніби як у потязі всі взуття познімали. <laughs> Ну, от щось таке реально. Ну і ось я дійшов до фінішної точки, до озер. Конкретно до найменшого озера. Перше я його тут бачу. Ніколи тут не був, саме на цьому найменшому озері. Всього їх 4 тут. Зараз буду шукати якесь затишне місце, щоб розпалити вогонь, заварити чай і відпочити. Google не збрехав, дійсно, 2 години я йшов.
Не сказати, що це було важко, точно не важко, але ну так, трохи тяжкість в ногах відчувається, тому явно треба нормально відпочити пару годин. І назад теж за 2 години дійду. Ось на такій галявині я поселився і розпалив вже багаття. На карті подивився, що я не на тому озері, де планував зупинитись. Це середнє озеро. То значить відпочину і в кінці перед виходом додому вже подивлюсь на те мале озеро, де я не був. Ледве розпалив багаття, дуже волого, не горіло навіть листя з очерету, і навіть папір, що взяв з дому, не горів. Також намотав ще кілометраж тут, щоб трохи хочу назбирати сухі дрова, з цим проблема. Ну і каміння мені потрібно було два, але хоча б одне, щоб тут тримати конструкцію та й чай нормально нагріти. Коротше, обходив тут нормально. Ну і кирпич знайшов прямо біля мене поруч. Обходив тут добряче. Отак от десь шукаю щастя далеко, а воно біля тебе. І у мене вже традиційний перекус. Банан, фініки, такий батончик і чай. Пуер. До кипіння не буду доводити, хоча тут вже градусів 90, напевно. Блін, оцей російський шансон на задньому плані напрягає. Пуерчик. Те, що мене зараз збадьорить. Хай заварюється. Банан. До речі, по батончику, хто заганяється по складу продукту, яким він їсть. Це класний варіант за тебе, там по 8 гривень він наче. Також взяв з собою благовонія індійські. Трохи додати вайбу з Індії.
Скільки дома п'ю цей чай, коли п'єш його на природі, зовсім інший смак. Я не розумію, чи то свіже повітря так впливає, чи посуд, то що металева кружка, зовсім інший смак. Він не гірше, просто він інший. Запах диму з вогнища і паралельно індійського цього сандалу. Де я знаходжусь взагалі? По запахам таким, та й по смакам. Десь дуже далеко. Можливо, на іншій планеті. Ну ось і найменше озеро. Тепер вже точно я дібрався до нього. Краса. Добре, що мапу прогрузив і місце положення своє, бо так би після цього був би впевнений, що я був на всіх озерах тут. Тепер на всіх. Ціль виконана. І тепер можна вертатися додому. Потроху буду йти, як вийде. Будуть тропи по тропам, ні то як є. Просто по направляючій в сторону дому. Дуже гарна тут частина лісу пішла.
Так, ну а це ж, напевно, мухомор. Великий і дитинча он поруч. І таке водиться. Це хтось збирав в мішки кору, але чи забув про неї, бо вже он який стан у мішків дуже давно лежить. Це зараз модно таке кладуть на землю, щоб там трава не росла і всяке таке. Ну і просто воно гарно виглядає. Ну і безкоштовно виходить. Приходиш в ліс, збираєш і стелиш собі біля будинку. Дивіться, який колір дерева. Салатовий, бірюзовий якийсь. Цікаво, від чого воно, я такого ще не бачив. Це як ото біля дерева і колір може змінюватися. Ну це ж в лісі. Потроху вже і сонце сідає. Ще приблизно 1,5 години йти. Дуже класний так міні-похід вийшов. Я прямо дуже задоволений. І всім рекомендую виходити по можливості, звісно, в ліс, на природу і насолоджуватись життям, навколишньою природою, бо життя дуже коротке, дуже коротке. До зустрічі!
Що ти тут забув в лісі? Іди. Підсиплю котячого корму тобі. Це, звісно, не поїсти, а пригостити. Може, ще будуть коти. Щоб собаку нагодувати, треба значно більше з собою нести. Перекуси трохи. Да. Чого ти сюди забіг? Чи забігла? Худе. Ще мале. Нема більше що дати. Там зовсім трохи залишилось. Ладно, пішов я. Тобі успіхів, що ще можу сказати.